Всім привіт! Сьогодні чергове відео в нас. От, працюємо вже по Аляхамбрі, по двигуну йде робота. Е, зараз кільцями займаюся, розкажу по головці. Головка зажата, в мене така приспособа є. Е, впускні клапана я вже що купив новий притер. Зараз трошки стала задача, е, направляючи я о старий вибив з випускних клапанів направляйки чотири штуки. Замовляв, два рази приїхали і не такі. О, приїжджають довші, ну я знаю, десь на міліметрів п'ять-шість приїжджають довші. Ніби нічого страшного, але одне но. Ну, якби вона такої самої форми і довша, можна було просто-напросто обрізати, на станку турцанути там фаску, та й нема проблем. Але діло в тому, що отут посадочне, приїжджають такі, що посадочне підсальник не таке, і тут такий уступчик ще на ній є. Ну, кажу, два рази замовляв і приїжджають не такі. Шукають мені там хлопці по інтернеті в магазині. Ну, я їм залишив взірець, от, і стараються, шукають, дивляться вроді по все по замовленню таке, приїжджає не таке. Ну, такі нюанси. Вже би головку доробити, направляйки ставимо, тремо клапана випускні, головка на шліфовку поїде і, в принципі, по голові у нас буде питання закрите. Кажу, зараз затримка за направляючими. От. А сьогодні далі займаюся, значить, поршневими кільцями. Так як я і в минулих відео казав, е, кільця взяв е, на нуль двадцять п'ять сотих більше, тобі ж я взяв ремонтні кільця, на двадцять п'ять соток вони більші, но вони не лізуть в циліндри. Ну як, хочуть, но зазору там нема. Зазор у нас, нагадаю, нуль двадцять п'ять нуль сорок п'ять, ну, якби на новому двигуні такі допуска йдуть, а максимально допустимий знос кільця до одного міліметра. От. Що беремо? Значить, е, вже я підігнав, зараз просто хочу показати, що і роблю до чого. Це в нас залишився от, е, четвертий циліндр. Я собі роблю помітку тут во на пачці. Ну, можна зверху, я собі тут напишу, що то от, четвертий циліндр. От, і кожне кільце індивідуально підганяю, значить, під гільзу. От, беремо от, маслозйомне кільце, достаємо пружинку з нього. От, достали щуп і йдемо до автомобіля. От, так як блок у нас бовтається під капотом. От. Беру я для початку Щуп. От, двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять верніше. От на щупові це е, починається наш розмір від нуль двадцять п'ять до нуль сорок, це е, до, допуска по кільцях на новому двигуні. От, і от нове кільце, от четвертий циліндр, три, три циліндри я підігнав, четвертий циліндр. От, бачите, от хочеться, проситься, але е, замок тут кільця, ну, одна частина находить на іншу. Ну, не, не то, і треба зробити нам зазор. Як же зробити? Беру от простий такий метод, от, напильник, і погнали підганяти от кільце. Ну. Торці кільця, де замок, підганяємо. Трохи з тієї, трохи з тієї сторони. Трошки процес не бистрий. От, тернули, пробуємо, міряємо знову. От. Ще находять нас. Ну, отако в нас виходить в гільзі, що от кільце отакого зараз поки, ну там не, не так прямо, але не, не хоче воно ще нам ставати так, як треба, і потрошечки підганяємо. Ну, ясне діло, що на око то підгонка, е, що я там прямо до одної сотки не вгадаю. Але я склав собі там в зошиті таку таблицю. От, і я підписав по таблиці кожне поршні, ну, кільце, там маслозйомне, компресійне перше, друге. І по таблиці написав всі зазори. От зараз воно вже хоче ставати от вже так, але ще нема зазору. Підганяємо далі. От. Трошки з тієї, трошки з тієї сторони. О. І зразу потрохи і перевіряємо зразу в гільзу. От. Якщо от ще не хоче. І потрошки не спіша, там, звісно, можна зазор і переборщити, не влетіти сразу в нуль двадцять п'ять, може сразу влетіти. Ніби береш, береш по чуть-чуть, але попало не нуль двадцять п'ять, а сразу стане, наприклад, нуль тридцять, нуль тридцять п'ять десь влетів. От, все, вже у нас замки співпадають, не находить. Беремо поршнем, вирівнюємо кільце по гільзі. Беру от щупа нуль двадцять п'ять. І трохи тут не видно, але от нуль двадцять п'ять наш зазор тут не лізе ще. Зараз, зараз, зараз.
От, замок наш тут, він ще не лізе. Значить, підганяємо далі. Таке я вже практикував не раз, ще сказати, років багато, дванадцять назад. Таку першу практику я свою зробив на мотоциклах, їжах, мопедах, явах. От, з запчастями колись було туго, як то сказати, тюнінгували як могли, і так само підганяли на двохтактні двигуни кільця, тільки там був один момент. Якщо кільце було завелике, от, а там є штифт. І в кільці є виїмка під штифт. То треба було, було і підганяти саме кільце, і плюс робити ще виїмку під штифт. Тут трошки з тим простіше. Тут ми тільки підганяємо просто замки кільця і все. Знову вирівнюємо поршнем то є все діло. От, і знову проводимо заміри. От, о, вже нуль двадцять п'ять в мене проскочило. Тепер беремо, наприклад, нуль тридцять п'ять. О, нуль тридцять п'ять. О, плотний зазор. От. О, плотно стає о, щуп. О, нуль тридцять п'ять. От. І зазор у нас, о, е, бачите, вроді нуль двадцять п'ять старався, а проскочив, десь трошки більше тернув. Вже не нуль двадцять п'ять вийшло, а нуль тридцять п'ять. От. От така підгонка. Тепер йдемо до нашої коробочки. Вставляю я, значить, назад пружинку. От. Ну, хоча можна то не робити, але... І кладемо наше кільце на місце. О, далі ручка, зошит. Я пізніше розкажу. Так, маслоз'ємне кільце наше нуль тридцять п'ять записав. І далі підганяємо компресійні кільця. Ну, беремо друге компресійне кільце. І так, таким самим же методом підгонимо. От. І за, зараз я вже підгоню ще два кільця таких і покажу, що в нас в моєму зошиті вийшло по зазорах.
Ну що, підігнав я вже поршневі кільця. Значить, отака таблиця. Е, тут перше компресійне, друге компресійне, третє маслоз'ємне і перший, другий, третій, четвертий циліндр. От, що в нас вийшло? Зараз десь отако може візьмемо, щоб було видніше. От. Значить, е, перший циліндр, е, перше компресійне нуль тридцять, друге нуль тридцять п'ять, третє маслоз'ємне нуль тридцять п'ять. Другий циліндр перше нуль двадцять п'ять, друге нуль тридцять п'ять і маслоз'ємне нуль двадцять п'ять. Третій циліндр нуль тридцять перше, ну, друге нуль тридцять п'ять, третє маслоз'ємне нуль двадцять п'ять. І четвертий циліндр нуль тридцять п'ять перше, нуль тридцять друге і маслоз'ємне нуль тридцять п'ять. От, і по цих всіх зазорах от, кільця вкладаються в допуска нового двигуна. Значить, ще раз нагадаю, зазор у нас по допусках нуль двадцять п'ять нуль сорок, для маслоз'ємних кілець нуль двадцять п'ять нуль п'ятдесят. От. Отако вийшло. І я собі тепер, ну, розкидав всі отут по графі, яке кільце і скільки має. Я собі вже тепер о, знаю зазори. Ну, кажу, ясне діло, коли там гільзи точилися, і я взяв такі кільця, то я знаю, що в мене там зазор там плюс-мінус. Е- ну, якщо станочник, наприклад, не, не закосить по гільзі якийсь там е- нюансик, наприклад, ну, десь розточив не ідеально там пару соток, десь всяке буває. От, то в основному, якщо рівно все добре, то, наприклад, я підрозточив під ремонтні кільця, я знаю, що в мене такі-то, такі-то там зазори, і нічого мені підганяти, наприклад, не треба. От. А тут я пішов отаким методом. Підгонкою ремонтних кілець під стандартний розмір, ну, гільз. От. Робив я таке вже не раз, то все це ходить, все добре і питань по тому нема. От. З кільцями ми вже питання закрили. І я тепер собі, ага, от коробочку там відкрив, я собі бачу, що там то другий, чи третій, чи четвертий циліндр підписаний. І я там на той-то, той-то поршень одягнув ті кільця, я знаю, який в мене зазор там. От, бо ну, перепутати не буде нюанса, так як кожна гільза вироблена там плюс-мінус індивідуально. Так що зазор там може бути трошки різнитися. О, а так все вийшло. От, по кільцях ми питання вже закрили, трошки підігнали роботу, добре є. От, далі, кажу, тут з головкою ще такий нюансик з направляючими.
От, то не знаю, коли десь обіцяли, вроді би на завтра має бути, а коли що, будемо бачити. Вже зараз кажу, затримка тільки за ними. Їх запресовую. Розгорткою, напевно, треба буде пройтися на сім. От, клапана притираю. Тоді віддаємо на шліфовку. Шліфують нам поверхню. От, і після того миємо, чистимо, продуваємо, засухарюємо клапана і тоді пхаємо вже поршні, ну, складаємо шатуни поршня, вкладиші тоє, і вже потрошки можна підходити до зборки двигуна. Так що, отаке відео. Показую, чим займаюсь. Все, всім дякую за увагу, всім пока.